Після трирічного полону додому повернувся ще один львівський захисник. Дві операції і кома. На Львівщині мобілізований потрапив до лікарні. Шахрайка видавала себе за волонтерку фонду відомої співачки Ірини Федишин і ошукувала військових. У Львові відкрився навчальний центр для боротьби з ворожими дронами типу «шахед». Військових навчатимуть сучасним методам протидії. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Після трирічного полону додому повернувся львівський захисник Назар Майкович, який перебував у неволі з серпня дві тисячі двадцять другого року. Він потрапив у полон під час виконання бойового завдання поблизу села Єгорівка на Донеччині. Обмін полоненими, що відбувся чотирнадцятого червня, став уже четвертим за тиждень. Серед звільнених переважна більшість – це офіцери, а також багато молодих бійців віком до двадцяти п'яти років. Дві операції і кома. На Львівщині мобілізований потрапив до лікарні після важкої травми. тридцятиоднорічного жителя Волинської області доставили до львівської лікарні з важкою відкритою черепно-мозковою травмою вже без свідомості. За попередніми даними, чоловік отримав тілесні ушкодження, вистрибнувши з кузова вантажного автомобіля під час перевезення на полігон. Інцидент стався дванадцятого червня. Поліція розслідує справу за статтею про необережне тяжке тілесне ушкодження. Зі слів дружини, десятого червня чоловіка затримали представники Т Ц К просто на вулиці без участі поліції, без перевірки документів. Вона стверджує, що йому залили газ у очі, а вже через добу без медичного огляду вивезли на полігон. дванадцятого червня чоловік перестав виходити на зв'язок. Дружина за допомогою геолокації дізналася, що його доправляють до лікарні. Коли приїхала, дізналася, що він уже на операційному столі у критичному стані. З відкритою черепно-мозковою травмою, субдуральною та епідуральною гематомами, численними крововиливами. Пізніше мати постраждалого уточнила, що він перебуває у медичній комі після двох операцій. Стан чоловіка залишається критичним. Додатково у нього діагностували менінгіт. В свою чергу у Волинському Т Ц К та С П прокоментували ситуацію, заявивши, що після встановлення військового обліку одинадцятого червня чоловіка направили на військово-лікарську комісію. Медичний огляд проходив у встановленому порядку, однак чоловік відмовився ознайомитися з висновками. Під час супроводу поводився спокійно, застосування фізичних або спеціальних засобів впливу не було. У Т Ц К спростували інформацію про застосування газового балончика і запевнили, що всі дії виконувалися відповідно до чинного законодавства. Шахрайка видавала себе за волонтерку фонду Ірини Федишин і ошукувала військових. Нею виявилася двадцятитрирічна мешканка Закарпаття.
Вона обіцяла безкоштовно передавати військовим автомобілі, нібито закуплені фондом, однак просила оплатити пальне для доставки. Отримані кошти привласнювала. Схему викрили у квітні, коли один із ошуканих військових звернувся напряму до Ірини Федишин. Співачка одразу подала заяву до поліції. Розслідуванням зайнялися кіберполіцейські, які згодом встановили особу зловмисниці. Виявилося, що жінка діяла у складі групи разом з іншими співучасниками. Вони шукали контакти військових, представлялися волонтерами фонду та виманювали гроші. Поліція задокументувала кілька фактів шахрайства. У кожному з них сума становила від трьох з половиною до майже п'яти тисяч гривень. Постраждали декілька військовослужбовців, які потребували автомобілі для виконання бойових завдань на фронті. Жінці повідомили про підозру шахрайство, вчинене групою осіб в умовах воєнного стану. Її взяли під варту, але з правом внесення застави. У разі доведення провини їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Львівському лікарю призначили два роки обмеження волі за підробку документів для МСЕК. Сихівський районний суд Львова визнав лікаря-травматолога Сергія Конофольського винним у службовому підробленні документів, які використовувалися для висновків медико-соціальної експертної комісії. Лікар двічі складав фіктивні акти огляду пацієнтів без їх присутності, а також встановлював неправдиві діагнози. Одного разу він оформив підроблений документ для чоловіка, який не проходив лікування і не був на огляді, а іншим разом затвердив акт огляду пацієнта, якого фактично не оглядав. На основі цих документів пацієнтам оформили інвалідність. Суд призначив Конофольському два роки обмеження волі з позбавленням права працювати в медзакладах на три роки та стягнув штраф у розмірі двадцяти чотирьох тисяч гривень. На Львівщині відкрився навчальний центр для боротьби з ворожими дронами типу «Шахед». Він розташований на базі повітряного командування «Захід» і створений у межах проєкту «Sky» від Victory Project. У центрі військовослужбовці проходитимуть спеціалізовану підготовку з управління розвідувальними дронами, еф пі ві-платформами, а також модифікованими Б П Л А, призначеними для знищення повітряних цілей, зокрема ворожих шахедів. Особливу увагу приділятимуть навчанню керуванню дронами типу «Крило», які здатні ефективно переслідувати та перехоплювати швидкі цілі завдяки високій швидкості. Для підготовки військових облаштовано шість сучасних робочих місць із необхідним обладнанням, потужними комп'ютерами, ві ар-окулярами і дистанційними пультами управління. Навчальні програми розроблені з урахуванням реальних бойових умов і завдань, які виконують українські військові на фронті. Це дозволяє забезпечити якісну та цільову підготовку, максимально наближену до умов, з якими бійці стикаються у зоні бойових дій. В суботу, чотирнадцятого червня, у Львові сталася трагічна подія. З вікна багатоповерхівки на вулиці Миколайчука випала дев'ятнадцятирічна дівчина. Падіння виявилося смертельним. На місце події оперативно прибули медики та поліція, які оглянули територію і почали з'ясовувати всі обставини трагедії. Причини падіння наразі невідомі. Правоохоронці розглядають різні версії, включно з нещасним випадком або можливим умисним вчинком. Розслідування триває.
На Львівщині прикордонники під час перевірки мікроавтобуса виявили тридцять п'ять старовинних монет часів Російської імперії. Водій мікроавтобуса, п'ятдесятип'ятирічний мешканець Тернопільщини, намагався перевезти їх через кордон. Монети датуються вісімнадцятим-двадцятим століттям і були заховані у картонній коробці в багажнику автомобіля марки «Мерседес». Чоловік пояснив, що отримав колекцію в Німеччині і віз її до України. Знахідку вилучили та передали на експертизу, щоб встановити походження та історичну цінність. У Львові тридцятитрирічна жінка-водійка скоїла одразу три Д Т П в стані алкогольного сп'яніння. Інцидент стався п'ятнадцятого червня. Спочатку на вулиці Ярославенка вона в'їхала у браму прибудинкової території, потім на вулиці Свінціцького знесла дорожній знак, а на вулиці Шота Руставелі зіткнулася з автомобілем «Шевроле». Після цього водійка продовжила рух і зупинилася лише на площі Петрушевича. Патрульні, які прибули на місце, помітили у жінки явні ознаки алкогольного сп'яніння. Перевірка на пристрої Драгер показала дві цілих тридцять три сотих проміле. Це у понад одинадцять разів перевищує допустиму норму. Правоохоронці склали на порушницю адмінпротоколи, її притягнуть до відповідальності згідно з чинним законодавством. І в продовження теми: у Львові поліцейські зупинили водія, який перевищив допустимий рівень алкоголю в шість разів. Інцидент стався вночі шістнадцятого червня на вулиці Рудненській. Патруль поліції охорони звернув увагу на підозрілу манеру керування автомобілем. Під час перевірки з'ясувалося, водій був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав одну цілу двадцять одну соту проміле при дозволеній нормі у нуль цілих дві десятих. Крім того, чоловік не мав із собою водійського посвідчення. На нього склали адмінпротокол за водіння в нетверезому стані. Йому загрожує штраф понад сімнадцять тисяч гривень та позбавлення водійських прав на рік. На одному із перехресть Львова з'єднають велодоріжки. Роботи триватимуть до липня. У Львові розпочали роботи з облаштування велосипедного з'єднання на перехресті вулиць Виговського та Любінської. Раніше велодоріжки доходили лише до межі перехрестя, тепер їх закільцюють. У межах проєкту комунальники з'єднають веломережу, що прокладалась попередніми роками, а також зроблять пішохідні переходи зручнішими і відремонтують тротуари. Роботи проводять у межах пішохідної зони, тому на рух транспорту вони не вплинуть. Завершити їх планують до першого липня. Ділянку огородили, аби зменшити незручності для пішоходів. Відомий угорський нейрохірург прооперував у Львові підлітка з рідкісною патологією судин мозку. Надскладну операцію провели чотирнадцятирічному хлопцю з Тернополя, у якого діагностували рідкісну вроджену судинну патологію – артеріовенозну мальформацію мозку. Ця хвороба характеризується відсутністю нормальної капілярної мережі між артеріями та венами, що створює ризик крововиливу через розрив судин.
Максим Лемега жив із цим діагнозом шість років і перебував під постійним медичним наглядом із суворими обмеженнями. Лікування вимагало складного багатоетапного хірургічного втручання. Оперував юнака відомий нейрохірург українського походження із Угорщини Степан Рудик. Спеціаліст у галузі ендоваскулярної хірургії, спеціально з місцевими нейро- та судинними хірургами. Втручання було виконане за допомогою ангіографа, що дозволило оперувати під рентгенологічним контролем і заклеїти небезпечні судинні вузли спеціальним клеєм. Результат операції позитивний, патологію вдалося усунути. Цими вихідними у Львові та ще одинадцяти містах України стартував дванадцятий міжнародний фестиваль для дітей та підлітків Children Kinofest двадцять двадцять п'ять. Усі покази безкоштовні за попередньою реєстрацією. У Львові глядачі зможуть побачити різноманітні фільми для дітей і підлітків, серед яких драми, мультфільми та сімейні історії. Серед головних подій – ретроспективний показ Пепі Довга Панчоха та фінальні покази фестивалю, які відбудуться наприкінці червня. Закриття Children Кінофесту заплановане на двадцять друге червня з фільмом «Літо сюрпризів» – історію про пригоди хлопчика Фіна та його нової подруги. Цей фестиваль – чудова нагода для львівських родин провести час разом, насолоджуючись якісним кіно і підтримуючи українське культурне життя. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.